Вітаю всіх! Мене звуть Ольга і мій канал про в'язаннячко. Сьогодні у нас неділя, десяте листопада, і у нас закінчилися п'ять тижнів, які нам запропонувала Оксаночка Левчук, щоб зв'язати шапки у проєкті «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». В'язали ми усе, що може утеплити нашу шийку, наші, нашу голову, наші ручки. Перші три тижні я зовсім нічого не робила і вже, вже розчарувалася, що проєкт я завалила. Але потім я таки зібралася докупи, надихнулася і швиденько вирішила усе виправити. Я почала, як завжди, з цікавого проєкту, процесику і зв'язала ось таку шапочку подвійним жакардом. Це у мене такі листочки тут. В'язала я шапочку з альпаки і норки. Важить вона дев'яносто дев'ять грамів. Вона легенька, тепленька, як для подвійної шапочки легенька. Ось така у неї гарна маківка. Носити її можна на обидва боки. І ось така у неї гарна маківка. Потім я зв'язала до своєї шапочки ось такесенький снудик. Ось такий снудик, теж із норки. Важить снудик дев'яносто сім грамів. Я вив'язала усі ниточки в нуль, останню ниточку <laughs> вив'язала на ось таке гарненьке оздоблення на краєчку, ось такими бусинками, і ниточку сховала. Е, цей снудик метр шістдесят у мене вийшов, в'язала я його від краю, додавала. У самому широкому місці він у мене чотирнадцять сантиметрів, потім я трошки пров'язала і почала збавляти. Дуже гарна річ, мені дуже подобається.
Шапочку я вже опробувала, бо у нас був мороз цілих два градуси. Ось, це мої три процеси я виконала. Потім у нас потепліло, і я вирішила зв'язати собі пов'язку. Пов'язки у мене не було. А вітер був такий страшний, що не дай Боже. Ось така пов'язочка. Ось так я її з'єднала ззаду. У мене тут справжня чалма, таке перехрещення. Важить вона п'ятдесят грамів. Зв'язана вона із мериносику і махеру. Ось такенька вийшла красунечка. І останнім моїм виробом у цьому проєкті була моя шляпка клош. Я дуже люблю шляпки, тому вирішила собі на зиму зв'язати щось цікавеньке. В'язала я її гачком, починала зверху, ось таке у неї донце, діаметр його сімнадцять сантиметрів, це на розмір п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Потім в'язала я дванадцять рядочків, потім я зв'язала тулью ще дванадцять рядочків і зробила три ряди додавання. У першому ряду я додала через кожні п'ять петель, у другому ряду тульї я додала через, додавання були через шість петель, і у третьому через сім. Да? Далі додавати вже не треба, які б поля ви не робили, вже додавати не треба. Ось, шапулька мені подобається. Буду її з задоволенням носити, я теж її вже одягала. Дуже гарна річ, не дує в шию, не дує в вуха і очі теж захищені. Мені дуже сподобалася така модель, я зв'яжу собі ще, але ось меринос, е, в'язка дуже подвійна і вона важка, і мериносик не тримає оцей край, я буду його переробляти і поставлю сюди е, щось закріплююче на краєчок. Ось усі мої роботи.
Ось так я попрацювала. Ну, ось і все. Я дуже рада, що я виконала всі завдання у цьому проєкті. Я не перший раз приймаю участь у проєктах Оксани Левчук. У минулому році я нав'язала дуже багато усіляких шапок, шаликів, рукавичок і всього на світі. Усе це я роздарувала, попродавала. Собі залишила тільки дві речі на згадку. Шапки я не ношу, я їх тільки в'яжу. Ось така шапулька у мене зв'язалася. Це картинка Одеського оперного театру. Шапульку держу просто як талісманчик на згадку. Зв'язана вона подвійним жакардом. Ось так виглядає. Ось так вона виглядає з іншої сторони. Не буду виворачувати, бо, бо там все одно бубон. Ось так виглядає з іншої сторони. Ось так. Позаду у неї чайку я сама вив'язала без схеми. Схему брала в інтернеті. Це моя гордість. А другий виріб – це ось такий берет. Е, майстер-клас нашої дівчинки якоїсь, дуже гарний. Я зв'язала дуже багато беретів по цьому майстер-класу. Ось зв'язала я його із норвезької вовни, стовідсоткової. Він дуже теплий, в міру колючий, але я люблю берети і капелюшки, тому я його ношу. Ось до, до цього берету у мене зв'язані були рукавички. Рукавички я люблю в'язати, у мене їх багато. Ось такенькі рукавички. В'язала я їх по майстер-класу нашої Іриночки з Hobby Room. Це якісь автентичні рукавички, <laughs> ось такі гарнюні. Я не знаю, фінські чи шведські, ну якісь вона там показувала. Я їх вишила, мені подобається вишивати усе. Ось, от, ось у, у них ось так відворачуються краєчки. Ну, Іриночка все в майстер-класі показує. Ось такі вони волохаті, <laughs> гарнюні, я їх люблю. Я їх ношу, люблю. От, е, потім я в'язала <clears throat> ось такі пальчатка по майстер-класу Оксани Левчук. Дуже гарні пальчатка, гарний майстер-клас. І буде це до мого комплектику.
До шарфика і шапочки ще я в'язала ось такі рукавички. Це рукавички з дуже гарної пряжі, це норка по германській технології. Вона йде без додаткової ниточки, вони дуже пухнасті. Норка не віддає пух, вона не лізе. Ношу їх вже, це буде третя зима, дуже гарні рукавички. Вони вишиті, вони в мене приймали участь у якомусь конкурсі, і я виграла приз. І берет був вишитий, я його продала. Берети у мене усі забирають, я їх не встигаю собі в'язати. Так що ось така краса у мене, дівчатка, нав'язалася у такому проєкті. Що я вам хочу побажати? Я хочу побажати вам мирного неба над головою, гарного настрою, не дивлячись ні на що. Ні на погані коментарі, ні на погану погоду. Шукайте натхнення у відео дівчаток, у чатах у наших, у спілкуванні. Бажаю вам усього-всього самого найкращого. До зустрічі!